Якщо у вас є яблука, обов'язково готуйте цей рулет. Він дуже просто готується і виходить дуже класний, м'якесенький, ароматний, дуже смачний. І печеться все разом одразу із яблуками, тому виходить дуже гарно. Такий рулет чудово підійде як у будні, так і на святковий стіл. Отже, розпочинаємо із того, що натираємо на терку очищені яблука. Відправляємо їх на сковорідку, додаємо цукор і тушкуємо, щоб випарувалась зайва рідина. Для тіста збиваємо яйця, додаємо цукор та ванільний цукор і збиваємо це все разом, щоб вийшла пишна світла маса. Далі додаємо молоко і продовжуємо збивати. Додаємо борошно, розпушувач і замішуємо тісто на низьких обертах міксера. Далі у форму, застелену пергаментом, викладаємо тушковані яблука і рівномірно розподіляємо їх. Зверху на яблука виливаємо тісто і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів двадцять хвилин. Готовий корж виймаємо із духовки, одразу накриваємо пергаментом, перевертаємо і залишаємо до повного вистигання. Тоді забираємо пергамент, на якому випікався корж. Як бачите, яблука опиняються зверху і ось так поступово з допомогою другого пергамента згортаємо рулет. Тісто дуже м'якеньке, не тріскає, не рветься, тому це зробити дуже просто. Далі даємо настоятись кілька годин і можемо насолоджуватись.